Привезли бустера на ремонт. Подивимось, що там, що ж нам приїхало. В якому, в якому стані. О. На силу розпакував посилочку. Ну що, підказав користувач, що клин заклинив якийсь підшипник. Зараз побачимо, що стан не найгірший. Бачили страшніше. Так, що в нас? Така клина немає. Бустер працює. Ну, шумить недобре. Підшипник такий десь подгулявший. Підшипник під, під, під заміну. Ну нема клина. Що йому наснилося, що клин? Перевіряємо під, під навантаженням, що воно нам дасть. Добре дубасить. Красавчик. Розбирати завжди легше. А хто то зараз це все збирати буде? Я чи що? Я ні. Я не зможу.